Є знижки на Helpex двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Війна та постійні обстріли цивільної інфраструктури росіянами змусили ледь не з першого дня для безпеки власного житла придбати додому вогнегасник пана Миколу.
Великий вогнегасник, такий літрів на п'ять, мабуть. Я думаю, що якісь локальні пожежі можна їм загасити.
На щастя, застосовувати його не доводилося, але користуватися в разі потреби чоловік стверджує, що вміє.
Як діяти в екстрених ситуаціях? <laughs> Ще зі школи ці знання в мене збереглися.
Не лише як використовувати вогнегасник, а й те, як надати першу медичну допомогу, знає студентка Ольга. Дівчина зараз живе в гуртожитку і каже, що нещодавно там відбулася повна інвентаризація вогнегасників, на чому акцентували увагу.
І в машині в багажнику є, а вдома нема.
В'ячеслав вважає, що це дуже потрібний пристрій, і над покупкою вогнегасника додому уже замислювався. Але от який обрати?
В Україні є два основних видів вогнегасників – це порошкові та вуглекислотні. Порошкові є більш універсальними,
І їх можна застосовувати як вдома, так і для автомобілю.
але в житлових приміщеннях все-таки краще використовувати якраз вуглекислотний вогнегасник, тому що він не залишає за собою слідів гасіння.
Якщо говорити про потрібні об'єми вогнегасника, то для автомобіля рекомендовано балони не менше двох літрів. Для дому краще брати не менше п'яти літрів. І в ідеалі, якщо це буде порошковий та вуглекислотний.
Ми маємо зберігати вогнегасники обов'язково в легкодоступному місці, щоб при надзвичайній ситуації ми могли швидко зреагувати і дістати даний вогнегасник.
Тому це ні в якому разі не може бути балкон, адже там ще й до незручності постійні перепади температури, які в подальшому можуть вплинути на придатність пристрою.
Вогнегасник – це товар, який в Україні виготовляється за державним стандартом. Тому на нашому вогнегаснику є такий документ, як паспорт. І також ми маємо право у продавця запросити сертифікат якості, на якому буде вказано державний стандарт, за яким він виготовлений.
Також кожен пристрій має свій термін придатності, і час від часу потрібно слідкувати за його станом. Плюс у кожного продавця має бути сертифікат якості.
У порошковому вогнегаснику ми маємо звертати увагу на манометр. Стрілка манометра має бути обов'язково в зеленій зоні. Щодо вуглекислотного вогнегасника, тут відсутній манометр. Ми можемо перевірити його якби, свіжість, його заправність тільки на вагу.
Тобто, якщо ви відчуваєте, що ваш вогнегасник став відчутно легший з того моменту, як ви його придбали, його обов'язково варто перевірити. Якщо говорити про ціни, то порошкові вогнегасники стартують від трьохсот гривень за два кілограми, вуглекислотний від вісімсот п'ятдесяти гривень і вище. І, до речі, після використання обидва види вогнегасників можна перезаряджати, і це коштуватиме дешевше, ніж купувати новий.
Що стосується застосування цього пристрою, то воно, за словами заступника начальника відділу реагування на надзвичайні ситуації Де Ес Ен Ес Києва, елементарне. Головне – витягнути запобіжник, а далі...
Ми його зриваємо, там відкидаємо, беремо вже безпосередньо сам вогнегасник, беремо за сопло, раструб і, направляючи вже на безпосередньо очаг горіння, натискаючи рукоятку, ми проводимо гасіння пожежі.
Ага. Так. Також, за словами Артема, до вогню для гасіння не варто підходити близько. Безпечна та ефективна дистанція – два-три метра.